Обласні святкування Міжнародного дня театру відбулися у Коломиї. Головна причина – відкриття оновленої зали. Однак не лише озарківчани отримали подарунок у той день. Артисти у своє професійне свято подарували коломийській публіці одну із своїх улюблених вистав. Більше про урочистості розкаже Богдан Малецький.
Ми ще встигли побачити оновлену залу до моменту приходу глядачів. Нові крісла, нова завіса та й загалом, хоч і косметичний, однак все-таки ремонт. Директор театру, заслужений артист України Дмитро Чебурак каже, що якщо порівняти теперішній вигляд із тим радянським, то це небо і земля.
Традиційно ми завжди чекаємо подарунків для нас на День театру, Міжнародного дня театру, Українського дня театру, Коломийського дня театру. Чекаємо подарунки від гостей, сусідів, від влади. Сьогодні так сталося, що ми даруємо нашому коломийському глядачу, найкращому глядачу України. Я скрізь десь тільки можу про це наголошую, рекламую, що коломийський глядач найкращий. І чому найкращий? Бо далеко 1848 року тільки коломийський глядач створив театр, перший на західних землях України, тисячу далекого вже 1989 року, коли відбувалося, вже йшли процеси відродження держави, коломийський глядач, ви пам'ятаєте, пане Богдане, він просто робив тут мітинги театру, театру. Тому коломийський, ми робимо подарок у цьому коломийському глядачу.
Приїхали на відкриття і керівники Прикарпаття, голова обласної ради Олександр Сич та заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Пасічняк зазначили, що минулого року на ремонтні роботи було виділено 500 тисяч гривень, а вже цьогоріч понад 170. Допомагатимуть чиновники працівникам Мельпомени і надалі.
Насправді немає жодного сенсу боротись за територію, якщо на цій території немає людей і немає духу. Бо що територія без людей? Тоді немає значення, хто на цій території проживає. Тому, якщо ми сьогодні маємо можливість допомогти українському театрові, допомогти українській культурі загалом, то можемо тільки тішитися. Дай Бог, переживемо ці часи, настануть кращі часи, все буде в нас гаразд.
В цьому році Коломия приймає головні заходи обласні з відзначення Міжнародного дня театру, і це не випадково. Коломийський театр – це один з найстаріших театрів чи найстаріший театр Західної України, і він потребував в силу певних причин вже проведення певних ремонтних робіт. В минулому році вони розпочалися, була проведена заміна крісел у глядацькій залі, продовжились роботи в цьому році, і до Міжнародного дня театру роботи в основному завершені.
До вподоби оновлена будівля й коломиянам. Знані в місті над Прутом люди кажуть, що тепер приходити до театру та відпочивати буде одне задоволення. Такі думки висловили лауреат національної премії Тараса Шевченка Михайло Андрусяк та почесний мешканець Коломиї Ігор Довганюк.
Хочу привітати всю театральну Коломию з відновленням театрального дорослого сезону, оскільки дорослих вистав не ставилося довший час, йшли тільки дитячі.
Звичайно, що приємно прийти до оновленого театру. Тим паче мені приємно, бо якось докладав трохи рук, будучи депутатом обласної ради, до того, щоб тут були нові крісла і взагалі якийсь ремонт, оновлення.
Я хотів привітати театралів з святом сьогоднішнім, взагалі не тільки коломийських театралів, а усіх, але в тому числі і наших театралів, тим більше, що свято сьогодні подвійне, так? І для глядачів, і для професійного театру, який є в Коломиї. Я хочу сказати, що навіть не дивлячись на трудні часи, які сьогодні Україна переживає, як ми бачимо, якщо є бажання, то можна робити кроки позитивні всюди.
Освятив оновлену залу владика Василь Івасюк, а глядач з нетерпінням чекав на виставу. Однак навіть у день свого професійного свята коломийські актори працюють, бо кажуть, що для них немає кращого, як приносити людям радість.
Ми сьогодні, як кажуть, весільний коняк, голова в вінку, а зад у милі. <laughs> Ну, все рівно. Це наша професія, це нормально. Актор дарує людям свято. У всі свята ми працюємо, це нормально. Тим паче, що сьогодні в нас дуже великий день, дуже радісно всім. Я думаю, що ви з нами також, телебачення потішиться і всі глядачі потішаться.
Я зустрічаю так, як всі актори, в праці, в радості. Я радий, що вже сьогодні 10 років, як вистава «Боа-констриктор» ще існує, і люди приходять і задоволені від цього. Це одна з кращих вистав нашого театру. Ми скоро веземо її на фестиваль Полтаву. Ну і то, що було 10 років тому, ви розумієте, через 10 років тому Герман Горклямен постарів, більше зрозумів. І він зрозумів, що вже треба говорити на камеру, а що треба в собі таїти.
Коломийські театрали запропонували публіці переглянути виставу «Боа констриктор» за повістю Каменяра. Тим самим в Коломиї розпочали Франкіану до 160-ї річниці від дня народження Івана Франка. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».